Вітаю вас, друзі! Минулої ночі було здійснено черговий замах на кандидата в президенти США Дональда Трампа. Знову була там стрілянина біля гольф-клубу, в якому він перебував. Різні почали з'являтися версії. Спочатку сказали, що це був замах, потім сказали, що ні, не було ніякого замаха, потім знову підтвердили, що був замах. Потім сказали, що нападник навіть не встиг вистрілити, це все стріляла охорона Трампа. Але більш з тим, з Трампом нічого не сталося, все нормально. І ось як його вирішив підтримати нелегітимний президент України Зеленський. Я радий чути, що Дональд Трамп живий і неушкоджений. Мої найкращі побажання йому та його сім'ї. Добре, що підозрюваного у замаху швидко затримали. А далі Зеленський згадав своє гумористичне минуле і видав наступне. Це наш принцип. Верховенство закону понад усе. І політичному насильству немає місця ніде у світі. Ми щиро сподіваємося, що всі залишаться в безпеці. Уявляєте, що моче нелегітимний президент? Принцип верховенства права. Тобто закриті кордони – це верховенство права. Викрадення людей на вулицях України – це теж верховенство права. Єдиний телемарафон, заборона виборів, заборона всіх незалежних ЗМІ – це все, друзі, верховенство права по Зеленському. Ну, як бачите, що-що, а жартувати Зеленський точно не розучився. Ну а всі деталі по замаху на Трампа, а також стосовно того, хто саме здійснив замах на кандидата в президенти США Дональда Трампа, я опублікував на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.